Розглянемо останнє двадцять друге завдання з додаткової сесії ен ем те двадцять п'ятого року. Задано циліндр з площею основи сто пі сантиметрів квадратних. Точка М є центром верхньої основи циліндра. Зупинимося, знайдемо верхню основу. Ось вона, точка М є центром верхньої основи. Точка К належить колу нижньої основи циліндра. Точка К в нас повинна на нижньому колі. Коло – це множина точок, які рівновіддалені від центра. Тобто ось вона, точка К. Знайдіть об'єм циліндра, якщо ем ка дорівнює двадцять шість сантиметрів. Ну і у відповідь запишіть об'єм поділити на пі. Ну, давайте згадаємо. По-перше, об'єм циліндра, ви можете в довідкові матеріали подивитися, дорівнює пі ар квадрат помножити на h. Пі ар квадрат – це площа основи циліндра, а площу основи циліндра ми вже знаємо. Вона дорівнює сто пі сантиметрів квадратних. Нам залишилось саме мале – знайти висоту циліндра. Щоб знайти висоту циліндра, ми з основи циліндра можемо знайти радіус. Знов в довідкових матеріалах записана площа основи дорівнює пі ар квадрат, тобто пі ар квадрат дорівнює сто пі. Звідси ми можемо знайти, що радіус дорівнює десять сантиметрів. <clears throat> Проведемо радіус з центра верхньої основи і з центра нижньої основи. І з'єднаємо і центри основ, і точки кола. Нехай тут буде точка L, нехай тут буде точка О. У нас виходить М Л К О – це прямокутник. М К дорівнює двадцять шість сантиметрів. Радіус дорівнює десять. Тобто ми можемо знайти з трикутника М О К висоту М О за теоремою Піфагора. М О дорівнює корінь М К в квадраті мінус О К в квадраті. М К дорівнює двадцять шість в квадраті мінус О К десять в квадраті. І М О дорівнює двадцять чотири сантиметри, якщо не складно, так порахуєте. І тоді об'єм дорівнює пі ар квадрат, це у нас сто пі, помножити на висоту двадцять чотири. Виходить дві тисячі чотириста пі сантиметрів квадратних, але нас попросили записати значення без пі. Тобто у відповідь ми записуємо дві тисячі чотириста.